У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про орфанних пацієнтів. На прикладі історії родини з Миколаївщини розповімо про ті труднощі, з якими стикаються пацієнти з рідкісними захворюваннями, і як допомога небайдужих людей дає шанс на порятунок. Більше почуєте вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні вівторок, четверте березня, тисяча сто п'ята доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Що ми знаємо про орфанні захворювання? Це дуже рідкісні захворювання, понад сімдесят відсотків з яких виникають через генетичні відхилення. Трапляються вони в середньому один випадок на дві тисячі населення. За даними МОЗ, у світі понад триста мільйонів людей живуть з рідкісними захворюваннями. В Україні, за оцінками експертів, щонайменше два мільйони людей мають орфанні захворювання, хоча точна кількість пацієнтів невідома через відсутність єдиної системи реєстрації. Вилікувати орфанне захворювання повністю неможливо, але якщо вчасно поставити діагноз та систематично здійснювати ефективну терапію, можна продовжити життя і поліпшити його якість. Як долати виклики і протистояти хворобі, добре знає Катерина Кір'як з Вознесенська Миколаївської області. Жінка виховує шістнадцятирічного сина Влада, який має діагноз СМА – спинальна м'язова атрофія. Катерина зараз з нами на зв'язку. Вітаємо! То розкажіть, коли ви дізналися про хворобу сина?
Влад народився абсолютно здоровим. Виписали на третій день з пологового будинку в задовольному стані, без будь-яких скарг. Життя було чудове та захоплене. З часом помітили, що Влад у свої вісім місяців не ходить та навіть не стоїть, тільки повзає, хоча розвивається з перших днів дуже добре. Взагалі не було ніяких нарікань, зауважень лікарів-педіатрів. Потім ми терміново звернулися до невролога.
Тобто до цього моменту вам ніхто, ви ходили на огляд регулярно і ніхто вам не говорив, що є якісь побоювання?
Так, так, так. Ні, ні, ні. Потім ми звернулися да, до невролога в Миколаїв самий. Був консиліум лікарів, після огляду поставили діагноз Верніка Гофмана. Це під питанням. І направили нас до Києва і поставили підозру, що спинальна м'язова атрофія. Це нас дуже, можна сказати, налякало, одразу здали всі аналізи, але прогнози лікарів були дуже невтішними. І чекали їх результату. У дві тисячі дев'ятому році результат прийшов, і Влад має орфанні захворювання, тобто СМА другий тип.
Скільки було Владу, коли ви офіційно отримали цей діагноз?
Десь приблизно дев'ять місяців, десь так.
Все-таки діагноз був поставлений достатньо швидко.
Ну, тобто ми здали генетичне захворювання, тобто дитина здає аналіз крові і Поставили, аналіз прийшов через місяць, десь так, місяць там з хвостиком, десь так, і вже конкретно знали, що вже поставили, що у нас орфанне захворювання і конкретно який тип.
Угу. А ви взагалі, Катерино, щось до цього чули про орфанні захворювання? Ви взагалі розуміли, що це за захворювання?
Взагалі нічого. Взагалі вообще нічого. Я навіть не знала, що таке СМА, я взагалі не знала, що таке... Тобто вообще про це захворювання нічого навіть не знала. Навіть в інтернеті нічого не писала, тому що коли син народився в дві тисячі восьмому році, взагалі таких діток було дуже-дуже мало. Тобто там по Україні було два, три, чотири чоловіка, то есть так.
Кілька таких випадків тільки було, так?
Да, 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 от і все. І потім, коли вже прийшов у нас аналіз, ми вже знали, що у нас СМА другий тип. Е, перший тиждень це був просто шок. Всі були, <laughs> всі слізьми, в той час ми просто не знали, що робити. Лікарі нам прогнозували, тобто лікування на той час не було, і говорили, що сам, тобто дитина не виживе до одного року.
Тобто вам не давали навіть прогнозів на те, що після року дитина буде жити.
Uh-uh. Да, да, да. Він нормально розвивався, він все добре там голову держав, ползав до останнього, а потім вже все, десь він до восьми місяців ползав, а потім все, він вже не хоче. Ми думали для початку, що він там, у мене просто були колись там е, проблеми з здоров'ям, тобто е, я не могла ставати дуже сильно довго там на ножки. Думала, знаєте, там хлопчики там більш ледачкуваті, вони якби може чуть пізніше, але вже вісім, вісім, то там з хвостиком, але він не хоче вставати. І
Зрозуміло, що для всієї родини це був шок.
да, це був шок, це всі були розбиті, роздавлені зі слізьми, просто що робити. Ми зверталися до всіх лікарів, які тільки взагалі, ну, таких, вони сразу нам сказали, що таких діток дуже-дуже сильно мало. І лікування зараз в даний момент немає, було тільки, я пам'ятаю, Влад родився в дві тисячі восьмому, це десь у дві тисячі десятому, одинадцятому році, тільки почалося лабораторії, вони на мишах, вони обслідування якось там.
Якісь певні дослідження починались, так?
Да, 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 так. І вони тільки якби думали, як лікувати. Тобто даже, ну, лікування взагалі не було ніякого. Вони сказали, ну, ви можете там піддержувати, але дитина не доживає до одного року.
Вам нічого не запропонували конкретного?
Mm-mm. Ні, всім сказали, як їдьте додому. Отак нам сказали.
І що ви вдома робили?
Для початку я спочатку приїхала додому. Я спочатку не вірила, тому що я родила хлопчика, коли було мені вісімнадцять років. Ми не знали, що робити. Тобто в інтернеті не сильно такої інформації взагалі не було. Тобто, що робити, лікарі, якби нічого.
Ну, ви були розгублені, я розумію. Ви були розгублені, ніхто не міг нічого пояснити вам.
Да, ми почали дивитися в інтернеті, питали лікарів, читалися в інтернеті про таких діток. Але в той час, ну, ви ж кажете, коли родився Влад, лікування взагалі якби не було, і навіть в Україні. Але ми не здавалися та не пускали руки. Ми цікавилися, які є варіанти, телефонували всім і, і їздили всю Україну переїздили, щоб хоч добитися хоч щось.
Але дуже...
Тобто шукали різних лікарів, так, зверталися до них за консультаціями.
Да, да, да. Да, але, да, але нам сказали, що у вас СМА, ну, що ми можемо зробити? Можете як починати там ел еф ка, масажі, там басейни, тобто якби отак. Але дуже було важко в це повірити, звісно, тому що для мене, чесно, це був шок. Я не могла в це повірити, я думала, що це якийсь сон, я должна проснутися і все буде добре. Що я не могла дитину родити, тобто з таким захворюванням, наш, ну, тому що це генетичне, нас навіть в родині таких нікого не було. Але це не обов'язково, щоб в родині хтось був, це може спонтанно всіх так. Може, наприклад, там перша і друга дитина родитися, все добре, здорова дитина, а третя може родитися зі СМА. Це таке генетичне захворювання.
Це свого роду збій генетичний, він може відбутися в будь-коли і в будь-якому випадку.
Так.
Зрозуміло, що треба було досить серйозно підходити до свого способу життя, так, для того, щоб підтримувати і дбати про сина.
Да. Дуже було важко, звісно, але я ж кажу, не здавалася і боролася до останнього. Я казала, я все зроблю, щоб тільки моя дитина була здорова, я буду все, все робити, тобто я поїду, куди там скажуть. Ну, я чесно чекала дуже, що буде це лікування. Я постійно в інтернеті кожного дня дивилася цю інформацію, перевіряла, я дзвонила в всі клініки, питала, вони сказали, ні, ні, ще немає. І ще непонятно, коли буде. Тобто, навіть якщо буде це лікування, це будуть дуже великі кошти коштувати. Тобто, там не, там, не сто тисяч, це, це буде в доларах. Надіялися, якби, але лікування, тобто, не було. Вже Влад почав приймати від свого захворювання, тобто від свого СМА, коли йому було чотирнадцять з половиною років, да, десь так.
Тобто лише в чотир-, після чотирнадцяти років у вас повноцінно розпочалося лікування.
Так, так, ми приймаємо сироп Рисдиплам, тому що зараз, хто навіть, там, наприклад, там родився, то, звісно, є, можна купити дорогоцінний укол, який коштує два з половиною мільйони доларів. І коли дитині це вколиш цей укол, дитина може ходити, вона може, ну, жити як здорова дитина. Але потрібно цей укол купити. Він дуже дорогоцінний. І є ще є сироп, і є ще укол, який колиться сугубо в спину.
Цей сироп – це єдине, що зараз, так скажемо, життєво необхідне для вашого сина.
Да, да, да. Це життєво необхідно, його треба постійно пити на все життя. Тобто він кожен день приймає його.
Це пожиттєво вже він має приймати його, так?
Так, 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 так. Тільки пожиттєво він должен приймати кожен день. Конкретно у нас є, скільки ми приймаємо, тобто шість і шість міліграм. Ну і просто п'є його як сироп, гіркий, там нічого таке, нормальний сироп, яка може дитина не тільки пити там доросла, а ще і маленька.
Угу. Тому тут ця процедура не болюча і нормальна для дитини.
Ні-ні-ні, ні.
Як це позначається на самопочуттю сина?
Ну, він, по-перше, дуже добре почувається. Ми замітили, що хвороба не прогресує, тобто вона стоїть на місці. Вона не виліковується, але вона не прогресує. Тобто він раніше не міг підняти тарілку, звичайну, потім чашку, без води він теж не міг взагалі підняти. Зараз він це все може робити. Тобто він навчається, він і сам пише, дуже добре став писати, ручку тримає теж сам. Потім може сам поїсти, його не, не потрібно там кормити. І взагалі немає таких проблем, які могло би бути.
Якість життя набагато краща, саме так, із цим сиропом.
Набагато краще так.
А скажіть, Катерино, що у вас викликає занепокоєння? Ці ліки зараз ви можете перестати отримувати?
Ми самі з Миколаївської області, міста Вознесенська. Але коли почалася війна, ми приїхали до міста Києва. Стали на облік як внутрішньо переміщена особа. Всі документи подали в дитячу лікарню, але не так все просто дуже як хотілося. Писали листи в МОЗ, до депутата, меру міста Києва. Лікарям благала, просила, будь ласка, призначте сироп. І ну, через пару місяців, звісно, я все-таки лікування вибила, як говориться. А зараз на даний момент ситуація дуже-дуже сильно критична. На січень місяць цього року нас поінформував самий департамент охорони здоров'я, це Київська міська рада, що закупівля ліків для дітей, для дорослих і взагалі для дітей маленьких хворих на СМА не проводитимуть. Таке рішення вони обґрунтували постановою триста тридцять три. Це навіть є в інтернеті, це можна відкрити, навіть все почитати. Зараз в даний момент у нас флакон один коштує в аптеках, щоб навіть купити, сто сорок чотири двісті. Це за один флакон. І нам потрібно на рік.
сто сорок чотири тисячі один флакончик.
Да, да, да. сто сорок чотири тисячі двісті – це один флакон. І нам потрібно на рік, тобто взагалі на рік, вісімнадцять флаконів. Це дуже великі кошти. І їх ти не збереш, навіть якщо ти відкриєш там збір, то це дуже велика сума. На даний час у нас залишилося, тобто зараз два флакони. Це приблизно десь на три тижні. І мій син залишається без лікування, і хвороба може прогресувати та призведе дуже серйозних наслідків. Ось так пишемо. Ми збиралися всі мамочки зі СМА, які проживають в даний момент в Києві, збиралися, тобто, щоб нас почули, але нас так ніхто.
А скільки, оскільки вас таких батьків збиралося разом?
Зараз в даний момент в Києві дорослі маленькі, які не виїхали за кордон, десь дванадцять сімей, тобто дванадцять родин, які ми вийшли. І ми зараз підписуємо петицію, щоб нам лікування для наших дітей було.
Але поки ніяких ніяких гарантій, ніхто нічого не говорить і нічого поки ми...
Тобто альтернатив немає ні через Міністерство охорони здоров'я, а запити через Миколаївське відділення охорони здоров'я, можливо, тут ви змогли би отримати, чи вони теж не закуповують
Ні. Ну ми просто... Ні, ми туди не зверталися, тому що ми зараз знаходимося в Києві. Це знову почати треба всі документи, все оформляти, це ще буде набагато довше.
нову процедуру, так? Якісь, можливо, через благодійні фонди пробували?
Я пробувала, заявки я лишала. Просто деякі фонди сказали, що ми брати це не будемо, тому що це дуже сильно великі кошти. А інші просто сказали, що ні, ми це просто не потягнемо.
Все
І всі туші відмовили, такі, які я знаю. Для дитини це дуже загроза життю, тому що дитина приймає зараз хвороба, вона, я ж кажу, не прогресує, вона стоїть на місці, дитина себе почуває дуже добре, тому що він приймає підтримуючу цю терапію. Якщо він навіть не буде приймати буквально там місяць, це може тепер сама опять прогресувати.
зрозуміло. А як загалом лікарі оцінюють на зараз стан сина?
В принципі, зараз почувається добре. Ми дві тисячі...
Завдяки лікуванню.
Да, так, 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 да. У двадцять третьому році ми ще зробили Владу в Охматдиті і провели дуже складну операцію. Це сколіоз четвертого ступеня і, дякуючи Богу, все успішно пройшло. Операція тривала вісім годин. Зараз у сина в хребті імпланти, які допомагають спині бути сильнішою і рівнішою. Під час операції виявили ще одну проблему. Це ендоскопічне дослідження ми зробили виразка шлунку. Це грижа стравоходу, більш якби простіше. І ми провели операцію іще одну, тобто через чотири місяці. Ми зробили спочатку по сколіозу, пройшло деякий час і ми зробили іншу операцію, тобто через чотири місяці. І після цих операцій Влад почувається дуже краще, постійні реабілітації, які дуже дороговартісні, басейн, ел еф ка. Кожного місяця ми їздимо на огляд невролога, то він дуже задоволений Владу. В нього із-за того, що був сколіоз, він навіть не міг сидіти вдома. Тобто в нього постійно боліла спина.
А зараз краще все, так?
І, да, так, так, так. Стан його дуже задовільний в даний момент, тому що і ще п'є сироп, і не дає, звичайно, прогресування.
Всі ці операції і зараз, так скажемо, реабілітація фізична ви отримували безкоштовно?
Ні. Ми збирали кошти всій Україні. Ми коли е, робили йому першу операцію, це по сколіозу четвертого ступеня, сама операція була безкоштовна, але за імпланти ми збирали кошти, це триста двадцять тисяч гривень. Е, да, допомагали всі, допомагала вся Україна, я до всіх зверталася, писала блогерам, писала, у нас є своя сторінка в Інстаграмі, яку ми ведемо, і просила всі допомоги, щоб врятувати мою дитину. Буквально ось е, Перед Новим роком у нас була знову СМА, завдала знову нових випробувань нам, і у нас була затримка дихання. І нам сказали, що треба купити нам вентиляцію легень і відкашлювач. Це приблизно півмільйона.
І знову довелося звертатись по допомогу, так?
Да, знову я звертаюся до, до допомоги, до цих фондів, що нам допомагали. Вони нам сказали, що да-да-да, допоможуть. Потім вони не беруть слухавку, тобто, що робити, але ж мені треба терміново купити йому цих два апарати. Я відкриваю сама збір, тобто через Інстаграм, прошу, плачу, будь ласка, допоможіть. Волонтери допомагали, навіть із Польщі допомагали. Що допоможіть, будь ласка, зібрати кошти на цих два апарати, це дуже Владу потрібно. І ми зібрали буквально за місяць на один апарат. Ми відразу купили його, це вентиляцію легень, а потім через місяць, місяць десь і неділю ми купили інший апарат. Дякуючи всім небайдужим людям, які донатили, які нас не залишили в цій біді і нам допомогли люди.
Всі разом врятували Влада, так?
Так, так, да, знову ж опять врятували дитину. Дуже важко СМА, випробування дає кожного разу.
Катерина Кір'як, мама шістнадцятирічного Влада, який має рідкісне захворювання спинальна м'язова атрофія, була з нами на зв'язку. Як ми почули, підтримувальна терапія життєво важлива для орфанних пацієнтів. Вона має бути пожиттєва і безоплатна, але родини орфанних пацієнтів стикаються з тим, що у місцевих бюджетах часто бракує грошей на такі препарати. Для системного підходу до орфанних хвороб в Україні триває робота над інтеграцією міжнародного класифікатора рідкісних захворювань. Очікується, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року цей класифікатор буде офіційно запроваджено, що дозволить створити єдиний реєстр пацієнтів з орфанними захворюваннями, а також полегшить доступ до лікування через державні програми і покращить планування закупівель ліків та розподіл ресурсів. А поки що для Влада та інших орфанних пацієнтів боротьба за життя триває. І надія знову ж таки на підтримку небайдужих людей. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.